Зберігайте пряму спину і розгорнуті плечі під час споживання їжі. Це ж бо свідчить про невимушеність та вашу гідність і впевненість. Коли тіло надмірно схилене до столу, співрозмовник не бачить вашого лиця, а значить, контакт з вами відбувається неповний. Коли ж ви опускаєте тіло, верхня частина його виглядає дещо об'ємнішою. Воно вам потрібно? Між столом та тілом має бути дистанція в долоню. Це допоможе не налягати на стіл та тримати свою поставу гарною. До речі, у середньовіччі серед вельмож було правило, що все іде до них, тому нахилятися до їжі не гоже. Я ж вам пропоную пам'ятати, що будь-яке застілля – це завжди про контакт. Контакт з їжею, з іншими. Тож хай він буде гідний та уособлює цінність, цінність страв, які ви споживаєте, та цінність себе як людини.
Grandma, is it customary
Бабусю, це такий звичай у Женовії зв'язувати гостей шарфами? Цей шарф – навчальний засіб. Згодом ти навчишся правильно сидіти і їсти, і без нього. Манери – це суть людини.
But enough etiquette.
Та вистачить етикету на